Росія торгує українськими дітьми через онлайн-каталог. Шокуючий факт: Росія створила онлайн-каталог українських дітей для примусового усиновлення. двісті дев'яносто чотири дитини з Луганщини вже розподілені за віком, статтю, кольором очей і волоссям, з описом характеру. Слухняні, дисципліновані, неконфліктні. Це не просто депортація, це система. За даними організації «Врятувати Україну», більшість цих дітей мали українське громадянство до окупації, а їхніх батьків або вбили, або примусово росіянізували. З дві тисячі чотирнадцятого року Росія вивезла десятки тисяч українських дітей, а з дві тисячі двадцять другого процес став масовим. Кремль вже навіть не намагається це приховувати. Україна підтвердила дев'ятнадцять тисяч п'ятсот випадків депортації, але реальні цифри жахають. Дослідники Єльського університету називають тридцять п'ять тисяч, а сам Путін хвалиться сімстами тисячами вивезених дітей. Насправді це продумана політика геноциду. Дітей не просто вивозять, а системно перевиховують, змінюючи їх ідентичність. І хоча Україні вдалося повернути лише тисяча триста п'ятдесят дітей за посередництва Катару, ПАР та Ватикану, на переговорах Росія демонструє цинізм, пропонуючи повернути лише триста тридцять дев'ять дітей зі списку. Як заявив представник Кремля, Україна влаштовує шоу для європейців. Але за документами Інституту вивчення війни, викрадення дітей було пріоритетом Путіна ще до повномасштабного вторгнення. І поки світ дивиться у бік, Росія продовжує каталогізувати українських дітей як товар на ринку работоргівлі. Підпишись на Мандарин.